See the pyramids along the Nile. Watch the sunrise from a tropic isle. Just remember, darling, all the while you belong to me. See the marketplace in old Algiers. Send me photographs and souvenirs. Just remember, when a dream appears, you belong to me.
Ну що, це кінець. Ціла епоха закінчується разом з чарівною і геніальною трилогією. Скільки незабутніх хвилин та емоцій пережито. Рідко у щось було так приємно поринати, як у густу атмосферу ретрофутуризму Біошоку, найнеочікуванішим чином змішаного з деспотією безумства і неймовірними науково-фантастичними ідеями. Вже зараз спогади про торічне проходження триквела Bioshock Infinite викликають ностальгічний сум. Особливо перші дві частини, котрі вийшли в 2008 та 2010 роках відповідно. Будь-яка можливість повернутися в цей неповторний світ має викликати лише екстаз. Проте достатньо було здивованих коментарів щодо рішення продовжити так красиво завершену історію. Невдоволені голоси тільки посилилися після виходу першого сюжетного DLC Bioshock Infinite Burial at Sea Episode 1. Але що б не казали про завершеність і все таке інше, мало знайдеться тих, хто б відмовився отримати більш детальні пояснення тому, що сталося в Infinite. Ця гра має один з найзаплутаніших сценаріїв, який підірвав інтернет на півроку, спонукавши війни у коментарях та численні аналітичні статті в стилі «Що справді означає фінальна сцена». За думкою частини публіки, доповнення виглядає безглуздою недоречною п'ятою кінцівкою. Проте це досить сумнівний погляд, проти якого є низка аргументів, не кажучи вже про те, що це виключно суб'єктивне сприйняття. Задоволення ще раз спостерігати за подіями, які повертають нас в такі магічні місця, як Репчур та Колумбія, безперечне. Їх органічність може навіть не настільки важлива, проте це не означає, що вони виглядають неприродньо.
Well, you got a name, miss?
Elizabeth.
Додаткові пригоди Burial at Sea роблять зі всесвітом Bioshock одразу дві речі. Вони порушують його звичний вкрай загадковий порядок і водночас розширюють та завершують його, поєднуючи відомі нам світи у єдине нероздільне мереживо. З точки зору внесення променя ясності, Burial at Sea робить для нас справжній подарунок. Щодо насичених недомовками світів Rapture та Колумбія, то ця історія дещо десакралізує їх, знімаючи шар магічного нальоту, який надихав спантеличених гравців на безкінчений пошук істин деінде. Можливо, відсутність деякої логічної завершеності йде витвору мистецтву тільки на користь, і якщо у висновку з'являється більше зрозумілого приземленого глузду, то залишається менше екзальтованого захоплення. Це особливо було відчутно під час фіналу Bioshock Infinite. Перший епізод морських пригод сім'ї Девіт залишає самі запитання, другий вирішує немалу частину цієї проблеми. Одна з найбільших чеснот завершального розділу серії – це чудесна можливість повернутися у філігранно відтворену атмосферу підводного міста з перших двох частин. Епізод перший скоріше здивував, експериментуючи з механікою третьої частини в умовах Rapture, зокрема повітряних рейок та гаків, на які можна заскочити ледве не зі 100 метрів. Другий епізод таки подарував очікувану насолоду. Irrational Games мали бути осяяні славою та винагороджені необмеженими ресурсами на розробку нових шедеврів. Але Take-Two не змогла відмовити собі у прояві класичної корпоративної натури. Студія була розформована, не задовільнивши колосальних фінансових очікувань.
I will never escape it. Exploited, exploiting. It's like a wheel of blood spinning round and round.
I give you a choice. Work for me or die with Atlas.
Gameplay нового доповнення презентує незвичну можливість зіграти за Елізабет, музу основного оповідання про летюче місто. Її тендітність втілилась у зверненні до стелс-елементів. Проте навіть це не зможе вберегти її від насилля. Тому на допомогу приходять класичні інструменти шутер-механіки. Доступною стає зброя двох типів – голосна класична і беззвучна несмертельна. На складності хард будь-який снайпер зносить більшу частину лінії здоров'я за один постріл чи удар, що робить пріоритетним саме такий режим проходження. Це досить незвично для серії, хоча деякі не дуже вдалі спроби додати стелсу в рецепт вже були. Цього разу реалізація не така вже й погана, проте вороги здаються дещо пригальмованими та сліпоглухими. Індикатор тривожності нарощується поступово, так що ви встигнете вдарити ворога зброєю чи вліпити плазмідом. При цьому є новий ультимативний інструмент – удар по потилиці прикладом, найефективніший засіб утихомирення, однак лише при прихованому підкраданні ззаду.
Сумарно доступні 4 види зброї та стільки ж плазмідів, що, враховуючи тривалість проходження, не дивно. Два з них нові – бачення крізь стіни і захист від куль, ще два вже знайомі – володіння та замороження. Зі зброї з'явиться арбалет з трьома видами атаки – транквілізатори, газова граната, яка б'є по площі, та шумовий дзвоник для відволікання противників. Він же стає основним помічником при стелс-проходженні, особливо якщо грати в режимі 1998, який забороняє вбивати.
There's a girl who needs to be found. Maybe you've seen her.
This girl's dead.
You know her.
You'll see dozens of her type down by the docks or the slums in Apollo Square. Orphans. With Fontaine's charity shut, no place for them.
But her you know.
As I said, girl's dead.
Технічний аспект ледве вимагає обговорення, як і будь-який DLC. Графіка все така ж не наддетальна, але дуже високохудожня. Музичне оформлення в ретро-стилі звично на висоті. Кожен з двох вимірів відповідають своїй чудесній композиції. Гра акторів озвучування, як і самі діалоги, вимагають окремої кінопремії. До цього у Біошоку ми звикли. Все працює на підтримання неповторної атмосфери, кожен найменший елемент оточення грає на зміцнення відчуття присутності в особливому місці. Сценарій – головний аспект будь-якої гри з серії BioShock, в повній мірі розкривається завдяки неповторним героям та художньо бездоганним декораціям. Гармонія двох у завершальному доповненні слабшає, і Елізабет залишається практично наодинці у смертельній небезпеці. Великий наголос зроблено на її стійкість і остаточне перетворення з дівчинки на жінку. І щоб ви не подумали, насправді це означає, що ангельська дівчинка з великими блакитними очима має знайти в собі диявольське зерно безжалісності, а може й жорстокості. Без цього спромогтися досягти цілі, врятувати безпомічних чи навіть повернути промінь світла у два, а насправді набагато більше всесвітів просто неможливо. Іншого годі й очікувати в царстві байдужого безумства з домішком розрахунку. Для остаточного напруження ситуації героїню залишають без своїх надзвичайних здібностей. Може, з попередніх пригод це було не зовсім ясно, але Елізабет могла заглядати у майбутнє, минуле, знала багато з того, що пережили її копії, ну, хоч це і доповнення, спойлерити про Infinite все рівно не будемо. Тепер їй доводиться діяти майже наосліп.
Even in a utopia, someone needs to clean up the mess. And that's where I come in.
Природжена ідеалістка і самовіддана людина, Елізабет втрачає пильність і потрапляє в неочікуване місце. Ситуація вимагає від неї цілком дезорієнтованої рішучих дій без надії на допомогу. Лише з плином часу, проходячи через вир хаотично змішаних видінь та реальності, наша героїня починає розуміти, чому вона обрала цей шлях. І навіть фатальна небезпека не стає завадою.
Здається, вона йде на неприйнятні жертви, однак це розповідь про малі вчинки, які зрушать камінь історії. Не дивлячись на безодню похвальних аспектів, оповідання досить коротке. На жаль, воно не стає новим романом в улюбленому світі, а є лише бонусною главою. Може, навіть альтернативним завершенням епопеї, що все пов'язує у всюдисущій гармонії, та доза замала. Ми маємо нагоду бачити нерівну боротьбу з нестримною машиною хаосу та жаху, яку змушена вести беззахисний ангел, втілений в особі головної героїні. Вона як безпорадний метелик, що летить на світло гарячого вогню лампи. Ніби приречений згоріти в марних спробах пробитися крізь скло, він знаходить собі сили стати пташкою, відростити міцний дзьоб та сильні крила. Болюча рана від зіткнення з непереборним злом віків, проблема нездорових відносин батьків і дітей стає поштовхом для подвигу. Занепастивши своє дитя, змусивши її страждати, Комсток зробив з бідолашної дівчини втілення занепалої совісті і тяги до самопожертви. Відчуття власної провини та обов'язку не покидає її, стаючи рушійною силою не тільки власних вчинків, але й доленосних подій величезного масштабу. Ви ніколи не вгадаєте, до чого це зрештою призведе, але наслідки будуть шокуючими та значущими. У цьому то і є родзинка чудової серії ігор від Кена Левіна, яка пошматувала мізки багатьом. Залишається лише сподіватися. Далі буде.